Сьогодні тут визначається майбутнє Європи. Тут і зараз. Або ми скористаємося вікном можливостей, або вікно буде знову закрите не на рік, не на п'ять, а на покоління. І тому зараз ця наша боротьба є абсолютно визначальною. Ми руйнуємо стереотипи, коли казали, що колись потім молодь буде визначати долю розвитку держави. Ні. Молодь зараз визначає долю розвитку. Ви заробили це право, і ми стоїмо за тим, щоб ваш голос був почутий. Мене застали зненацька, підходять і кажуть: "Петро Олексійович, а чому б нам десь не знайти мільйон і розробити дуже крутий проект грантів для молоді?" Ми порадились тут же з Мариною і прийняли рішення, що одразу же ми виділяємо мільйон гривень. Через 2 тижні Дінара приходить знову і каже: "Петро Олексійович, ну ви подивіться, які круті проекти". Я кажу: "Що ти пропонуєш?" "Десь треба знайти ще один". І знову знайшли. Зараз російське ІПСО і п'ята колона просуває, господи, я забув назву цього. А, згадав. Російський ремейк фільму «Слово пацана». Ті, хто дивиться цей фільм, в залі точно не буде. Бо у нас перемогу роблять не пацани, а патріоти, такі як ви. Я в захваті від тих проєктів, які стали переможцями. Не опускайте руки, бо конкурс буде продовжено. Вдосконалюйте проєкти. Це дуже круто і дуже по-європейськи, коли не хтось десь і якось розподіляє гроші, а є справжня боротьба, справжній захист проєктів, справжній креатив, участь наших європейських партнерів. Once again, respect to NDI and respect to EPP. Respect Konrad Adenauer Foundation. Без них нічого б не було. І респект нам всім, тому що сьогодні справжнє свято.